Всім привіт! Пройшла доба, як ми вже користуємося інвертором. Зараз якраз у нас по графіку вимкнули світло. Як видно, лампочка не горить, не світить. Зелений цей І працює від акумулятора. Ну, як завжди, без нюансів не обійшлося. Сьогодні світло було, з мережі було, і була вімкнена пральна машина, комп'ютер, і я ще вімкнув мультиварку. І інвертор, він не вимкнувся, але кинув помилку перевантаження. Я думав, що тільки якщо він робить від акумулятора, може бути перевантаження. Але перевантаження також йде, якщо він працює від мережі і більше за його можливості. По інструкції в нього 3,2 кВт. І було більше навантаження і викинуло помилку. Я вимкнув його і знову вимкнув, він перегрузився і все стало на свої місця. Ну так, ніби все нормально. Одне, що це коли він або навантаження велике, або заражається акумулятор, працюють кулери. І шум. Він такий не то, що гучний, просто такий він противний, що ну, трошки на вуха так давить. А так в загальному все нормально. Поки що все влаштовує. Я ще вчора не сказав, це гібридний інвертор, до якого можна також підключити сонячні панелі. Ось тут знизу є виходи, до яких можна підключити сонячні панелі. І ще може працювати від панелей. Від мережі, акумулятор і панелі. Ось так. Зараз у нас в мережі немає струму. Інвертор бере від акумулятора.
Сьогодні він у нас вже раз електроенергію вимикали. Він працював 2 години і потім, після того, як він працював, 45 хвилин працювали кулери. Ну, якщо так взяти, то 45 хвилин заряджався акумулятор. Ну, це так по моїй версії, тому що в інтернеті я дивився, що кулери працюють або коли навантаження, або коли заряджається акумулятор. Ось так, 2 години працював, 45 хвилин заряджався. Ну, це я так думаю. Як воно є, не знаю. Ще одне, що у нас було сьогодні. Він сьогодні випробування пройшов хорошо. Як я показував, ось тут в мене стоїть реле напруги. І воно було виставлене на 250 вольт. Сьогодні мене вдома не було, була дружина, і струм в мережі скакав 251, 252. І в той час спрацьовує реле, і воно відсікає мережу від інвертора. І він сьогодні працював, як би сказати, на акумуляторі. Це я вже ввечері прийшов додому, додав на реле напрузі 255 і вже він перестав вмикатися і вимикатися. Ото постійно було, що 250 він вимкнувся. Ну, як вимкнувся, електроенергія з мережі вимкнулася, він вже працював від акумулятора. Потім струм впав нижче 250, знову йшла електроенергія з мережі, і він знову заряджав акумулятор, і такі були, ну, як би сказати, гойдалки такі. Я додав на реле напрузі 255 поставив, і зараз все нормально. Ну, зараз я покажу, скільки в мене зараз витрачається електроенергії, яке навантаження. 220 вольт.
І 0,46 кВт, 460 Вт. Це в мене працює холодильник. Ну, як працює, ввімкнені в мережу холодильник, морозильна камера, котел, комп'ютер, ну і лампочки по квартирі. Поки що мені це все подобається. Ну, будемо бачити, як буде працювати далі. Але те, що він сьогодні для мене це було такою несподіванкою, що він більше своєї спроможності, як би сказати, я думав, що це він тільки на 3,2 кВт видає від акумулятора, а виявляється, що від мережі також йде перевантаження, якщо, ну, споживаємо більше за 3,2 кВт. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.